Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю, пані Ізабела.
Ну, на жаль, нам не вдалося вас стягнути до Варшави на цей фестиваль. Ви в Києві, до цього ми робимо запис під загрозою, а це ж буде вимкнене світло, а це буде аларм. Але незалежно від цього, я дуже рада, що принаймні в такий спосіб вас варшавська публіка зможе послухати і пізнати також вас. Наступним разом ви будете з нами. Я подумала, що, мабуть, найкраще, щоб ми почали з цього, що є дуже важливе в контексті цього фільму, тобто ваша оцінка чи думка, що Валерій Маркус, герой е, «Вільної людини прощі», фільму, який ви е, зробили про нього, хоч він насправді є і про Україну, і про українців молодого покоління, е, ви сказали, я зрозумів в якомусь моменті, що він є героєм наших часів. Я хотіла вас запитати, чому ви так подумали, тому що це вас надихнуло взагалі на те, щоб зробити фільм «Вільна людина. Проща».
Ну, по-перше, я хочу привітати вельмишановну варшавську публіку. Хочу подякувати оргкомітету кінофестивалю за таку чудову можливість на такому гідному рівні представити свою, свій фільм, свою кінострічку. А також хочу подякувати вам, пані Ізабела, за той промоушен, який ви робили особисто для мене і нашої творчої команди, аби ми могли показатись на цьому фестивалі. От, щодо Валерія Маркуса, так, це герой нашого фільму. Наразі він служить у сорок сьомій штурмовому батальйоні Збройних сил України, прямо в цей час, коли ми робимо запис. Він боронить Україну, очоливши новий свій підрозділ всіми можливими способами і двадцять чотири години на, на добу. Отже, на той момент, коли ми починали фільм, це був двадцятий рік, це два роки тому, я знав Валерія вже три роки, з сімнадцятого року. Ми з ним познайомилися з сімнадцятого року, і відразу, в принципі, почали працювати з ним над тим проєктом «Вільна людина». Це чотирнадцятисерійний такий собі документальний серіал, саме про його подорож вздовж Атлантичного океану, як він називає, тобто подорож каміно, він, коли він проходив це каміно в сімнадцятому році, в цьому ж році. Ось, це була наша з ним зустріч і знайомство.
І після того він продовжив свої подвиги, продовжив свою діяльність. Потім вийшла книжка «Сліди на дорозі», про яку ви вже знаєте, у вісімнадцятому році. Був її величезний успіх, як і в Україні, і на сьогодні вже і за межами її України. Я не знаю, чи буде видаватись вона польською в Польщі, але є декілька країн, які вже підписали з ним договір і публікують її в Швеції, якщо я не помиляюсь, і ще деякі, ну, точно не скажу зараз. Ось. Потім були його оці всі подорожі з Скандинавією, підкорення вершин гір. Ось. І весь цей час я моніторив його історію, я розумів, що ну, це, це людина, яка виходить за межі, можливо, чиїхось розумінь про світ, про життя взагалі. Хтось може тільки мріяти про ці всі речі, про ці всі досягнення, а він так мислить і так, і так іде, і так живе саме таким шляхом. І той момент, що, як він сказав, як ви вже чули, що саме війна дала той поштовх для самовдосконалення, саморозуміння. В принципі, ця подорож і на сьогодні йде, тому що навіть сорок сьомий штурмовий батальйон – це є також плід його, як, якщо можна так виразитись, творчості, тому що він його формував вже не стандартно для українських збройних сил. Він е, назначав е, співбесіди, він проводив е, співбесіди на те, щоб приходили е, бійці і е, цивільні громадяни приходили і влаштовувались до нього в батальйон. Це вже було нонсенс, це вже, все вже було ноу-хау. Тобто ми можемо сказати, що навіть сьогодні він продовжує свою, знову ж таки, якщо можна так сказати, творчу діяльність в, в, подібним чином в, себе проявляти і казати про себе навіть в умовах повномасштабного вторгнення. А тоді це вже були, але вже в сімнадцятому році, коли ми закінчували цей проєкт, чотирнадцятисерійний серіал, я вже бачив, що хлопець непростий. Не тільки я це бачив, на той момент вже були і публікації певні в нього, і неабиякий соціальний капітал в нього був в соцмережах. Ось, і я е, просто зрозумів, що треба ось ці всі його чекпоінти, е, книжка, е, служба в Зе Се У е, з чотирнадцятого по сімнадцяте, е, і е, всі подорожі треба об'єднати в один наратив. І таким чином, це, тобто, головний меседж – це об'єднати все, що було до нього на той момент, на двадцятий рік, все, що про нього було сказано і ним зроблено, об'єднати в один наратив. Навіть сьогодні, коли ми проводимо, наприклад, у Вінниці нещодавно був благодійний показ нашого фільму, І там хтось, ну, коли ми зробили анонс, то хтось з вінничан написав: «О, а я не знав, що Маркус йшов каміно». Тобто для кожного українця, для кожного його, хто, хто про нього щось знає, можливо, хтось знав про нього якісь окремі речі. Хтось його знав як військовослужбовця, хтось як письменника, хтось як мандрівника. І моя задача як автора фільму було об'єднати всі ці наративи і е, комунікувати таким, таким чином, щоб сказати, все це Валерій, ось це, і це Валерій, і це, і це. Е, тому що він постійно розвивається, він постійно, постійно ставить перед собою якісь е, задачі, і він їх досягає, і, як ми бачимо, успішно, дасть Бог, на сьогоднішній день і в майбутньому.
Знаєте, для мене він герой наших часів, зокрема України, тому що фільм є про нього, але водночас, зокрема після двадцять четвертого лютого, коли можна послухати, подивитися так багато інших, які пішли молодих людей. Бо для мене це дуже, дуже важливо якби заакцентувати на поколінні. Так? Він є представником певного покоління в Україні, покоління незалежної України. І цей шлях, який він перейшов і переходить далі, якого частину ви записали, це шлях частково також і інших молодих українців. Звісно, кожен мав свій шлях, але цей шлях довів до цього, що вони так масштабно пішли боротися за Україну. Тут ще є один такий цікавий момент, маловідомий або взагалі невідомий варшавської публіці, а я, на як я би хотіла наголосити, це є ви ідейник, так про себе говорите, але для мене взагалі ціла ця пригода з фільмом, те, як ви шукали фондів на нього, хто відгукнувся, чому цей фільм взагалі міг бути створений, це якби мобілізація різних ідейників в Україні, також, зокрема, молодого покоління. Я би хотіла, щоб ви кrótko розповіли про цю історію, як вдалося довести до цього, що цей фільм з дуже невеликим бюджетом ви встигли зробити і завдяки кому?
Е, ну, дивіться, якщо ви про е, наш краудфандинг, то це так, це безумовно, це неабияка підтримка. Е, ну, всі, бюджет нашого фільму збирався на краудфандинг. Ми не брали участь е, в жодних державних установах, ми не подавали цього на Держкіно. Е, у мене був е, свій досвід з роботою з Держкіно, е, не дуже е, вдалий.
як на мене. Тому цей фільм ми хотіли зробити з меншою, так би мовити, бюрократією, з більш незалежним. Тим паче, що за виробництвом цей фільм не такий складний, тому що, як ви бачите, що велика кількість матеріалу вже була відзнята, це архіви, особисті архіви Валерія. Ми працювали тільки над інтерв'ю, тільки над його завершенням в монтажному плані і технічні моменти роботи за звуку з, з кольором. Ми хотіли зробити якомога його незалежнішим, тому ми подались на краудфандинг і зібрали його, здебільшого, це, знову ж таки, поціновувачі таланту Валерія. Ми бачили, ми, в принципі, я і розумів, що цей фільм для його аудиторії, цей фільм для тієї аудиторії, яка слідкує за ним в соцмережах, для його читачів і, ну, того часу, і, дасть Бог, майбутніх, для тих, хто за ним слідкує, за його життям і його подвигами, як він каже, за його творчістю. Тому ми, в принципі, зробили це такий на швидкоруч такий маркетинговий дослідження, market research, ось, і е, зробили це краудфандинг. Е, була цікава історія, що коли е, спочатку кошти надходили не так швидко. Ось, я весь час сказав Валерій, а Валерій дуже скромний щодо цього, кажу: Валерій, е, будь ласка, зроби е, ну, один пост. Я відчував, що його буде достатньо. З його аудиторією я кажу: Валерій, тільки один пост зроби. Ось. І одного е, січневого, я не пам'ятаю, дня, зимового дня, я чую, щось у мене телефон так часто дмухає. Дивлюсь, а до мене дуже багато людей в друзі стукають. Я думаю, що, що сталося? А це Валерій зробив пост із посиланням на мене. І я вам скажу, буквально за якийсь е, доволі недовгий проміжок часу ми зібрали ту суму, яка була зазначена на сайті краудфандингу. Ось. Але справа в тім, що ми по виробництву ми не чекали ці кошти. Ми почали, ми не стали гаяти час, ми буквально відразу почали знімати, як були прийняті якісь певні логістичні, там, адміністративні, технічні питання, ми відразу почали знімати. Наш продюсер сказав, ми не будемо втрачати час, я даю на це поки що свої кошти, і за таким чином ми почали роботу. Ось. Але ті кошти, які потім надійшли, бо ми ж збирали, якщо не помиляюсь, протягом трьох місяців, там, здається, три, три місяці. За три місяці ми, мабуть, практично весь знімальний період ми вже пройшли. Там був ще один, ми хотіли зняти ще один інтерв'ю з побратимом Валерія того часу, але вже це була весна, і тоді вже почалася ескалація, а він був військовим, і його просто не випускали з військової частини, тому що це вже була весна, якщо ви пам'ятаєте, і почали вже перші, перші, ну не перші, я маю на увазі вже більш масштабні, більш голосні такі моменти ескалації Російської Федерації навколо кордону України.
Окей. А знаєте, то чому я звертаю також увагу на те, що так, якби цей фільм має за собою підтримку е, аудиторії Маркуса, але якби ви продовжаєте далі, тому що е, фільм е, об'їхав протягом останніх місяців. Можемо нагадати, що прем'єра фільму мала відбутися у березні в е, кінотеатрі в Києві, але, на жаль, вже тоді в Києві не було це можливо, тому що були, падали бомби і були обстріли. І е, якби ви були примушені перенести цю прем'єру. Але відколи вона відбулась, ви об'їхали з фільмом майже цілу Україну, від Харкова до Ужгороду, з західної по центральну, всюди там, де це можливо, беручи до уваги війну. І е, також е, це не комерційний фільм, в такому сенсі, що ви його показуєте, він навіть отримав приз е, публіки в Ужгороді під час міжнародного фестивалю. І е, ви щойно сказали про благодійний фонд, тобто ці гроші, які там появляються під час показу фільму, як розумію, вони і так йдуть на З С У або на підтримку тих, які на передовій. Добре, я зрозуміла.
Е, ну, так, в принципі, тезово так. Е, дивіться, ну, е, ми, ну, так, ми планували зробити, у нас була можливість зробити прем'єру київському в одній з мереж київських кінотеатрів, але е, не те, що ми перенесли, насправді е, ми взагалі думали, що це все, ми з, ну, з ним покінчено, тому що е, так...
Ну, я сказала перенести в сенсі, що однак потім вдалося, так?
Я... Так. Та, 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 та. Але ми, коли почали, коли стали за двадцять четверте лютого, я взагалі трошки відійшовши, я почав розуміти, що фільм взагалі вже нікому не потрібен, тому що ті події, як ви щойно бачили, які там за той проміжок часу, які відбувались, вони зовсім втрачають жодний сенс з тим, що було з двадцять четвертого. Тому ми з командою вирішили допрацювати трошки, і ми додали вже в таких умовах, вже на колінках, майже там на ноутбуках, доробили оці ось титри, фінальні титри, які ви бачите, щоб хоч якось актуалізувати фільм, знову ж таки, соєдинити його з тими подіями, які вже трапились після двадцять четвертого. Потім ми зробили прем'єр, але, але ми дуже хотіли його показати. Ми, коли ми зробили цей останній штрих, ми його дуже хотіли показати. І е, мій товариш з фестивалю в Кам'янці-Подільському влаштовував такі благодійні заходи. Я бачив по соцмережах, що це відбувається. Я кажу, написав йому, кажу, давай покажемо, давай. І з того моменту практично е, кожен показ, окрім фестивальних, мабуть, у нас благодійний. Як правило, це За технічними можливостями ми завжди направляємо його, всі кошти, які зібрані з показів, на благодійний фонд Marcus Foundation. Це знову ж таки, розвиваючи тему особистості Валерія. Це фонд, який зробив Валерій Маркус вже під час повномасштабного вторгнення для підтримки свого ж сорок сьомого штурмового вже сорок сьомої вже бригади. Вона виросла з батальйону до полку вже бригада. Ось. І я думаю, що, слухай, ну, це, мабуть, буде чесно, якщо фільм про Валерія буде підтримувати благодійний фонд Валерія. Ось, і ми взяли собі таке за правило, що всі кошти, які зібрані, ну, знову ж таки, організаційні моменти, можливо, це п'ятдесят відсотків, дивлячись, яка локація, яке місто, як організован показ, як, як організований показ. Десь, десь виходить сто відсотків, десь п'ятдесят відсотків, тому що там потрібно заплатити за певні адміністративні організаційні моменти. Ось, і таким чином, так, ми до сьогоднішнього дня цим займаємось. Був, в Вінниці було чотири покази, в Києві ми показували в рамках фестивалю, там не було. Харків Міддокс, це харківський фестиваль, який переїхав, не переїхав, був, був показаний офлайн в Києві. Ось, і ще там до десятка міст українських і не тільки.
Так, ну я бачила перелік місць, тому я кажу майже цілу.
Так, так, так. Там, там і польські міста також є.
Ну я знаю, Варшава, Познань, е, Люблін.
Так, Люблін, Люблін.
Я думаю, що і будуть ще інші міста, які будуть зацікавлені. І на завершення нашої розмови я хотіла вас запитати, а які є реакції і розмови після показів в Україні зараз цього фільму? Е, у вас є спілкування з публікою.
Так.
Чому вони при, приходять на цей фільм? Чому вони прийшли? Що для них сьогодні цей фільм? Чому він важливий?
Дуже гарне питання, дякую. Так, насправді ми на своїй сторінці Facebook, я намагаюсь відповідати на всі питання, на всі відгуки про фільм, тому що відгуки ми отримували здебільшого після фестивалів і після показу. У нас був цілий певний час у Львові, був один кіноцентр Львов, львівський, він брав прокат наш фільм на цілий місяць, на чотири тижні. І там було дуже багато відгуків. Відгуки, е, всі, що я, всі, що я читав, всі, що попадали мені на увагу, це були дуже позитивні відгуки такого, як на кшталт, знаєте, після цього фільму хочеться жити. Тому що і я, читаючи цей фі-, читаючи ці відгуки, що він глибокий, що він багатошаровий, він дуже сильно мене надихнув на те, що ми зробили те, що ми хотіли. Тому що я своїм фільмом, я мріяв, я сподівався, що він хоча б одній людині, якщо він надихне на життя, на продовження боротьби своєї особистої, або там, То значить, ми були, ми зробили це недаремно, ми працювали недаремно, ми когось надихнули, ми комусь підняли, випрямили спину, комусь виправили плечі, комусь підняли руки на боротьбу, на ту, яка охоплює зараз Україну, кожного українця і кожного, хто допомагає Україні, на натхнення. Це перш за все. І е, другий момент, ми, мені дуже хотілося б, щоб е, саме історію Валерія, вона допомогла комусь з військовослужбовців. Тому що я розумію, що у кожної людини свої е, е, там складності з адаптацією, але я побачив в історії Валерії, в історії того, як він перейшов цей рубіж, як він адаптувався і які потім е, плоди він зробив зі своїм життям, як потім побудував своє життя. Я побачив це, можливо, не як відповідь, не як панацею, але як варіант, як варіант, що можна зробити так. Я знову ж таки, я не ідеалізую, це, це не панацея, але маючи на увазі в публічному просторі такий спосіб, такий варіант адаптації і повернення до цивільного життя, а на, на, на жаль, сьогодні таких людей в нас буде в десятки більше, ніж після, так, ніж після тієї фази війни, яка була до двадцять четвертого лютого.
Сотки навіть.
На десятки більше, якщо не, не дай Бог, не на сотні. І плюс цивільні, не тільки військові, але й цивільні. Ось наразі, коли ми починали нашу, нашу, нашу розмову, у нас по всій країні була повітряна тривога, по всій, крім, окрім Криму. Ось, і це також і діти, і жінки, і цивільні, і люди похилого віку. Це також, ну, коли бачиш, коли цей пролітає над дахом твого будинку, це, це також потрібна якась...
Ого.
Тому я, я, але тоді ми ще цього не знали, тоді ми були в тій реальності до двадцять четвертого. Але все одно, але все одно, коли фільм потрапив в цей простір, в цей час, після двадцять четвертого, я побачив, що це ще більше. Так, там немає тих актуальніших проблем і тих, тих задач, які на сьогодні, ось прямо сьогодні. Але моделюючи ту ситуацію, яка була до двадцять четвертого, я думаю, що знову ж таки він, він може, він може комусь допомогти, може когось надихнути, може комусь відкрити якісь певні внутрішні моменти.
Ну, знаєте, я не є з покоління Маркуса, але він мене надихнув, і звідки взялося захоплення моє цим фільмом, яке довело до цього, що фестиваль погодився з радістю його показати. Я би завершила такими словами. Ostatnio дивилась я, певно, це було останнє інтерв'ю з Маркусом, час від часу набагато рідше, але появляється тепер, відколи він творить свій батальйон.
І там е, прозвучало таке запитання до нього. Е, ну, ви блогер, відома людина і так далі, і так далі.
Мгм.
Але так насправді можете сказати, ким ви є для, для самого себе. А він сказав дуже просто: я є людиною. І не герой, я є людиною. І тоді я думаю, що цей шлях – це просто шлях вільної людини, яка цю вільність мала в собі, а просто він завдяки цьому, тим своїм всім досвідом праці над собою передав, надихнув інших до цього, щоб вони також шукали в собі вільної людини. Дуже дякую, Сергію, і за цей фільм, і за нашу розмову.
Дякую вам.
Ну і чекаю, щоб ми зустрілись у Польщі вже face-to-face і могли поговорити не онлайн.
Добре.
Дуже дякую і бережіть себе.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.